За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти упору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, Мене своїм назвав, О, Господи святий, живий в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі, я дякую, ти небо дав я з вічною подякую служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав, О, Господи святий живи в душі моїй. is a stimme nach schein wer dürfen es